Вітаю всіх! Ви на каналі З міста в глину. Мене звати Маргарита, і сьогодні я знову покажу і розкажу, чому був присвячений наш тиждень. Давно хотіла оновити фарбування колодязя, і для цього потрібно його було спершу зачистити. На ньому було декілька шарів фарби, яка вже відшаровувалася. Планувала це зробити ще в липні, але тоді мені на заваді став незаряджений акумулятор у болгарки, і так ця робота відклалася аж на місяць. Фарбу зачищала болгаркою щіткою по металу, а також вручну. Знежирила усе white spirit і почала фарбування. Фарбу обрала 3 в одному: ґрунтовка, перетворювач іржі та емаль жовтого кольору. Якось захотілося яскравих кольорів у дворі. Виявилося, що в одній із труб колодязя жили оси, і в процесі фарбування вони почали звідти активно вилітати, прилипати до фарби і літати навкруги. Тому я вирішила продовжити наступного дня, коли вони заспокояться. Та вже і час був іти за Миколою в садочок.
Ну що, завершила я фарбування колодязя. Пішло в мене 2,8 літра фарби, ґрунт, емаль, все в одному, і перетворювач ржі, Ролакс. Що можу сказати? Дуже важко перекрити було той зелений колір. Ну і ще мені варто було, мабуть, цю фарбу трохи розвести, бо вона була густувата, і це я зрозуміла сьогодні на другий день, коли продовжила фарбування, бо з Миколою вчора не стала продовжувати. Вот. Розраховувала, що мені вистачить фарби ще на оці газові труби. Їх зачистили вчора, Юра зачистив. Але ні, треба замовляти ще. Мене радує цей колір. І ще повідліпляю цей скотч, пофарбую оце чорним, тут кнопочки підфарбую зелену, червону, це насос запускаємо. От. Ну і це теж все відклею. В планах, звісно, ще основу відремонтувати. Зараз там цемент, він був пофарбований в чорний, а потім оце затягнутий такою якоюсь плівкою чорною. Вона вже відстає. Це, мабуть, вже на наступний рік я. А може і цього року. А ми знову працюємо на нашому складі, і тут у нас з'явився ще один дровник. Юра побудував його швиденько, мабуть, за день. Сусід нам люб'язно позичив бур. Пробурили оці отвори для стовпів. Для чого? Це для того, щоб оцю всю купу старих дров, які тут лежать, їх же ж треба підготувати. Все те, що треба спалити в першу чергу. І якось його треба організувати красивенько, щоб нарешті добратися до тієї частини. Оце на ділянці збирала ж тут квасоля росла, а потім же ж посадила собі зеленушку. До речі, ось тут уже в мене посходило. І там ще рукола під агроволокном. Стара і нова. Ну і декілька квасолинок, мабуть, впало. Бачите, все, вже попроростало, а я їх не вириваю, мені цікаво, що далі. <laughs> Та, мабуть, нічого. Зима їх стукне мороз і все. Подивилася, як чистити малину. Почистила її. Це ще десь місяць тому. Але не знала, що оця малина у мене ще буде.
Не знаю, як то зветься, такий сорт. Але справа в тому, що я багато тут гілок повирізала. Тих, які радили, що змінили колір на темний, ну, коротше, сухих, то я повирізала. І тільки де-не-де, де я побачила, потім вже на самому кінці я зрозуміла, що у них ще будуть ягідки, то я їх не пообрізала і зараз трошки збираю малинки Миколі. А ось ця плодоносить один раз. Тут немає ягідок, я теж її вичистила, тут уже бур'яни повиростали. А так було чисто-чисто. Знайшла тут десь дві нори. Ось одна іще є. Бачите, ще одна десь була поряд, можливо, затоптали. І малину ми плануємо пересаджувати. Оця вже відплодоносить. І будемо туди її пересаджувати, там, де зараз кукуруза. Вчора у мене трапився томатний виклик. Можна сказати, несподівано, але треба ж чимось думати, коли береш помідори, які пропонують безкоштовно. Значить, в неділю Юра їздив до однієї жіночки в інше село, ремонтував їй насос. Вона запропонувала приїхати забрати в неї томати, бо вони в неї гниють на полі, вони вже все позакривали і їй вони не потрібні. Я після того, як закрила 14 кілограм томатів, які привезла з Гадяча, взагалі не планувала вже нічого закривати. То, що у нас на городі там може ще вирости, думаю, перекручу на сок та і годі. Набрала ми вчора 2 відра, і ще відро в нас було, в цілому 35 літрів томатів. Коротше, я вчора закривала з 11 дня до 7 вечора, без перерв.
А я знову готую. <laughs> Оце поставила варення сливове, пішла слива вже. Тут треба ж користуватися моментом і закрити варення сливове, моє найулюбленіше. І швиденько вирішила зробити галету. І сьогодні ще робила сирники, заготовки в морозилку, ну і насмажила.
У мене вже докипає другий раз сливове варення, буду закривати. Треба зараз намити банок. Це в мене стоять сливи, я буду знов робити сливову галету. Вже зробила тісто, воно зараз охолоджується в холодильнику. Тим часом я планую закрити сливи, законсервувати і оці почистити. До роботи!
Банки простерилізувала. Зараз швиденько закатаємо.
Я дуга мама.
Мама, да, приготувала сливове варення. Гаряче, да, гаряче, да, дуже. Угу. Їж, кавун, їж. І ще одну поставимо. Оце тісто 100 грам вершкового масла, 200 грам борошна, дрібка солі, столова ложка цукру і 3-4 ложки крижаної води. Ну, сухі інгредієнти перебиваю в блендері, дуже зручно. Там по рецепту треба втерти ножем борошно масло. То я закидую в блендер, чудово справляється. І наприкінці крижана вода, вона це все об'єднує. Тісто має бути м'яким, але не липнути до рук. Далі на півгодини в холодильник. Тим часом чищу сливи, тут пів кіло слив. Цукор на око я сиплю, я не знаю, тут, ну, може 100 грам.
І столова ложка крохмалю. Все, зараз розкатала тісто, закладаємо сливи, закриваємо зверху. Там по рецепту ще яйцем промазують краї галети, але я з тим не парюсь і без яйця добре. Духовку на 170 градусів на півгодинки 40 хвилин. Дивіться, як у вас. Все, поїхали. Я вчора приготувала одну, і ми її з'їли одразу за вечір, то я сьогодні вирішила вже дві приготувати, щоб, може, на ранок залишилось. Огляд на замовлення з Тему. Вчора приїхала мені, привезла наша односельчанка, сусідка. Я повісила оголошення, бо не планувала їхати в Гадяч, попросила когось забрати. Вона відгукнулася і дуже дякую Людмилі за те, що вона привезла мені посилочку. Замовлення в гривнях це 960 гривень. І у мене траплялися якісь казуси із розміром, із якістю речей, але завжди мені вдавалося повернути або гроші, і, ну, повертаючи товар, або взагалі були у мене випадки, коли я товар не повертала, так писав застосунок, а тільки верталися мені гроші. Оцю піжамку Миколі беру вже втретє, у того самого виробника, тільки беру вже третій розмір. Трусики взяла, але не вгадала з розміром, вони, ну, трошки великуваті. Зараз Микола носить точно такі ж, але менші. Дуже гарні по якості, все з ними добре, ну, ці будуть на виріст. Отакі носки вже беру на заміну, наші зносилися. Приємні кольори, приємна якість, все з ними добре. 3 долари вони коштують. А оці просто невбиваємі, це точно рік таку саму колекцію ми носили. Вони прорезинені і вже от зараз, через рік активного носіння, прання, ну, тобто щоденно, да, майже. І це був такий період активний, коли Микола тільки вчився ходити, і саме для цього купувала прорезинені, бо в Одесі була плитка на підлозі. Коротше, зараз от рік носіння, і оці штуки не повідпадали, а між ними вже попротиралися дірки отут. Тому взяла такі самі набір трафаретів. Тут їх багато. 2 долари там щось з копійками коштують. Планую застосувати в ремонті.
Дякую всім за перегляд, бажаю гарних вихідних і до зустрічі!